Здобутки міського голови. І тут я б хотів звернути увагу, що ну, якби до здобутків більше заявляли декларації. Тобто, зокрема, є конкретні точки, це організація концертів та інших культурних заходів, але дуже багато вказували про певні наміри, зокрема, намір організації католицької школи в Тернополі та її відкриття, участь у тендерах щодо переведення котелень на альтернативні джерела енергії. Тобто, і дуже часто в інших питаннях фокусуються експерти на тому, що дуже багато було власне певних намірів або декларацій. І дуже часто це називають як і позитивом, але також і часто це є і негативом. Тобто, що на цьому зупинимося далі. Щодо прорахунків, то експерти відносять нерозв'язані питання розвитку інфраструктури міста, також проблема транспорту, проблема освіти, проблема сміття в місті, стара проблема, але вона знову ж таки тут присутня, закриття лікарні. Тобто, і ще одне таке, що було перелічено серед експертів, це також і було питання перейменування вулиць. Не знаю, в якому контексті воно виникло, але тому що було ряд питань, які можна... Це було до того розділу, коли експерти самі могли вписати, що вони вважають є прорахунками. І, зокрема, це знову ж таки перерахую. Це є нерозв'язані питання розвитку інфраструктури, проблеми транспорту, освіти, сміття та лікарні. Також до прорахунків відносять кілька публічних обіцянок мера, які вважають експерти є малореалістичними до виконання. Тут знову ж таки згадується щодо опалення підігріву тротуарів, колонки в місті, обіцянки щодо швидкого економічного зростання. Тобто це теж є той момент, що він є присутній, коли згадують про прорахунки та здобутки.